Всіх вітаю. Антена одна четверта була розроблена після бойових безпосередньо по подіях в двадцять другому році. Саме проста антена. О, її існує три моделі для діапазону сто тридцять шість по сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят по сто шістдесят мегагерц і сто шістдесят мегагерц по сто сімдесят чотири мегагерца. Кожна модель забезпечує ефективну роботу в смугі, ці смуги і ка ес ха не більше, ніж один сорок п'ять до півтора. Навіть б-, буває, що і менше, в залежності від того, як в-, воно виконано, скажімо так. Е, Замовляється дуже просто. На мого хлопця, знайомого волонтера. Е, Вони роблять це удвох. В експлуатації вона дуже проста. Відкриваємо противаги. Чотири противаги до упору. Тут є маленькі упори зроблені. От. Все. Отак відкрилось. Антена п'ятдесят ом. Працює задовільно, дозволяє безпосередньо на позиціях на висоті півтора, е, бажано два метра розміщувати оцю точку противаг, точку живлення на висоту два метра піднімати, тоді більше, е, ефективності по Д С, не так сильно її плющить і підриває вверх. Е, Підключається для, е, окопного варіанту з портативкою, е, фідером довжиною, е, сім метрів, це ер жэ п'ятдесят вісім в більшості випадків використовується. В даному випадку це, е, окремий спец такий заказ, спецзамовлення від нас, від нашого підрозділу. З коротким джампером невеликим далі підключається через еночку обов'язково, ніяких там ю ейч еф роз'ємів. Е, магістральна лінія двадцять метрів, і ми підключаємо до потужних станцій автомобільних типу ДМАК Motorola. Позиціонується для забезпечення радіозв'язку між позиціями, наприклад, ВОП, РОП, навіть просто якийсь бліндаж на той самий ВОП, РОП, е, КСП безпосередньо і з КСП. Е, На відстанях п'ять, десять до п'ятнадцяти кілометрів. При умові, звісно, прямої відомості, це без, е, втрат. Е, Портативка чотири-п'ять кілометрів, е, вже з перекриттям погано, поганенько не відпрацьовує. Но суть в тому, що, е, є можливість працювати з укриття. От це сама головна, е, задача такої антени.